Які шини обрати на зиму або що порекомендуєте? Часто задають питання нам наші клієнти. Дивіться, що ми отримали. Це є арктична зима, ліпучка в народі. Нові моделі Bridgestone Blizzak D M V три. Розмір двісті двадцять п'ять шістдесят сімнадцять і двісті п'ятнадцять сімдесят шістнадцять. Також є Bridgestone Blizzak D M V два двісті двадцять п'ять шістдесят сімнадцять. Стан як нові, такі самі маємо ще двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять сімнадцять. Це у нас розмір двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять вісімнадцять, двісті шістдесят п'ять шістдесят п'ять сімнадцять, двісті двадцять п'ять шістдесят вісімнадцять і двісті п'ятнадцять сімдесят шістнадцять. Bridgestone Blizzak D M V два. Це все арктична зима, ліпучка, топовий виробник, все виробник Японія, оригінали. На таких шинах вас ніколи не занесе зимою. Тому, якщо когось зацікавило, компанія Шина триста шістдесят п'ять з радістю підбере для вас найкращий варіант.